У Дніпрі в День захисників та захисниць України вшанували пам'ять загиблих бійців. У центрі міста встановили тимчасову інсталяцію «Хрест ЗСУ». Вона зроблена з металевих протитанкових їжів, які виготовили на початку повномасштабного вторгнення РФ для захисту міста. За словами архітекторки проєкту Олени Іваницької, ця композиція – символ захисту, боротьби та пам'яті про всіх загиблих героїв.
Хрести – це наш український сакраментальний символ. На трипільських горщиках вже ставили хрестики. Хрестики були на всіх наших українських вишиванках. Хрест УПА, нагорода був хрест, на козацьких хоругвах був хрест.
Встановлення металевої композиції ініціювали бійці 128-ї бригади ТРО Дніпра.
Це для майбутніх поколінь, щоб помнили, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво.
Ініціатор проєкту «Хрест ЗСУ» – сержант бригади Дмитро Каюк. Він – кандидат історичних наук. Розповідає, доєднався до 128-ї бригади на початку повномасштабної війни.
Ми повинні закарбувати зараз, саме зараз, розпочати роботу на вшанування пам'яті і тих, хто загинув, і тих, хто живий, і тих, хто б'ється, і тих волонтерів, і тих дніпрян, які тут є.
На заході трьох бійців з Дніпра відзначили медалями захиснику вітчизни. Посмертно передали нагороди і родинам загиблих військових. Батько одного із них, Микола Антонович, розповідає, на початку повномасштабного вторгнення його син повернувся із-за кордону і пішов добровольцем у 128-му бригаду ТРО Дніпра.
Вони захватили цих орків позиції, ну, ще не оборудовані були, і прильотом міни, ну, по позиції його накрило.
Сержант бригади розповідає, наразі військові працюють над створенням власного музею, аби закарбувати історії дніпровських бійців. Олеся Приходько, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.